Стрижу вербу Хакуро Нішикі акумуляторним кущорізом з подовженою ручкою. В мене Al_ko. До речі, дуже зручно підстригати ось саме таким кущорізом. Якщо не дуже висока рослина, як наша Хакуро Нішикі, мені дуже зручно. Чим можна підтримати рослинки після стрижки? Це в нас верба Хакуро Нішикі, теж її підстригла. Можна зверху оприскати ось таким антистресовим препаратом. Це Аміностар, в його склад входять дуже багато амінокислот. Вони гарно